Сука, як? Що мені з цим робити? Як мені це виправляти? Отже, я вирішила виправити свій старий малюночок, якому 2 роки. Господи, помилуй, спаси, сохрани. Зараз ви будете спостерігати за моїми муками. Гарного перегляду. Розміри холста прям офігенне. По-перше, у нього якісь трабли з челю. Подивіться на цей неймовірний ніс. Взагалі, малювати та розмовляти це дуже складно, виявилось. <laughs> Тому першу половину відео я, намагалася щось говорити, але я говорила дуже повільно, а останню частину я тупо мовчала і малювала. Тому насолоджуйтесь моїм тупняком, поки є можливість, бо потім буду мовчати. Он реально какой-то чуть-чуть в ахуе челик. Ну, трошечки. Ну, трошечки челик в ахуе. Ну, з ким не буває. Усі ми трошечки це його. Ну, в ахує. Ну, а хто... Розумієте, а у кого життя добре? У кого життя нормальне? Ні у кого. Життя складне.
Життя цікаве.
Але я живий.
І мотивація то є сильна. Філософія, психологія. Саме головне, залишайтеся людьми і кричіть, що ви живі. Я живий!
Я не хочу трогать этот нос.
Я сильний!
Майкл Джексон. Давайте зробимо целенаправленно, його цей язик витащимо. Like, you know, like, хі-хі-ха-ха. Ew. Что это? Допоможіть мені, блядь, допоможіть. Да, немножечко кривий, да, немножечко щось пішло не так, але ну це вже краще, ніж ось це. Окей? Сейчас я йому ротяку домалюю, і все буде нормально, заебись. Ew, oh my god, oh my god, what the fuck? Надалі я просто замовчала та мовчки малювала. Тому я не знаю, що вам казати тут. Тому жодних... Блін, це навіть не смішні вставки, це якісь рандомні вставки, де я кричу. Але anyway. Що? Я стрімалась це все робити, я стрімалась це все виправляти, бо, ну, я ніколи це не робила. І це мов перший раз, коли я виправляю свій старий, старий малюночок. І найсмішніше, що 2 роки назад, коли я малювала ось цей неперевершений оригінал ось цього Хан Джисона з блакитним волоссям, який дуже сильно на себе схож. <laughs> Я так вважала. Дійсно, я вважала, що прям дуже схоже, я вважала, що я дуже гарно це намалювала. О, господи, помилуй. Навіть, типу, це було б не так погано. Це було б не так погано, якщо б я дійсно не вважала це прям добре, ну прям ахуєнно намальованим. От, але от, ось так от. Що, я просто скопіювала малюночок і одразу на ньому почала вазюкати. Я початково хотіла, і мені здається, там видно, хотіла якось по-іншому, типу я почала виправляти поверху, малювати якусь іншу, але я зрозуміла, що від цього нема сенсу, я дійсно не знаю, що робити, тому я просто взяла і завдяки... А як ця штука називається? Wait a second. Якщо я не помиляюсь, то це interpretation. В будь-якому випадку просто кривими... Oh my god, я не знаю, дійсно, я так довго вже малюю в фотошопі, що я не зважаю на назви і, ну, якби, вибачте, я поганий вчитель. Але я почала виправляти йому, намагатися його кривизну виправити, його челюху. Мені здається, найголовнішою проблемою в цьому малюнку це був ніс, тому що от верхня фотографія Джесона — це, в принципі, і референс, якого я малювала, який я намагалась перемалювати. От. І проблема в тому, що він дивиться ніби згори вниз. І у нього голова трошечки закинута назад, тому положення носа у нього таке більш розвернуте. От, і ми бачимо його ніздрі, скажімо так. Але очі у мене в звичайному положенні, і голова у мене в звичайному положенні, ніби він дивиться прямо. Тому це виглядало жахливо, особливо ніс виглядав жахливо, хоч, мені здається, він, ну, трошечки на член схож, але непогано намальований. <laughs> От. І да, але я, в принципі, задоволена тим, що у мене вийшло. Like, not bad, actually. Єдине, що я вважаю, що от те, що я виправила, він взагалі не схож на Джесона. Це просто гарний чувачок, гарний dude, хлопчик, але не Джесон, на жаль. Я не милила це все і вирішила залишити ось ці мазки на одязі, як і було, так і на волосі, like. І мені подобається, я задоволена повністю результатом. Витратила я на це десь годинку, тобто мало. Я думала, більше потрачу часу, але так, мені подобається прям. Все. Все. Look at this. It looks fucking good. It looks so fucking good. I love it. Не впевнена, що він схожий на Джесона, якщо чесно. But I don't give a fuck. It's so good. Ми можемо зробити посвітліші очі, якщо хочете.
Але я думаю, що він почне виглядати таким трошечки челіком crazy. А, нет. Окей. Йому просто не вистачило бліків, я зрозуміла. Він не виглядав як вбивця. Look at this. Look at this. Наступне, що я буду виправляти, напевно. Oh my fucking god, girl. Їй хуйово. Ні, ми це не будемо виправляти. Це буде просто лежати як одна помилка. Отакий у нас фінальний результат. Я їм дуже сильно задоволена і сподіваюсь, ви також. Я дуже надіюсь, вам сподобалось це відео. Якщо це так, підписуйтесь на канал, ставте лайк, пишіть коментарі та поширюйте це відео своїм друзям. Люблю, цілую. <laughs> Bye-bye. З вами була Вівіку.